По-перше, продемонстрована вразливість власних кордонів. Як ви можете контролювати чужі кордони, і якщо ви не можете свої визнані кордони? По-друге, це знову ж таки удар по Ф С Б, бо питанням кордонів Російської Федерації відає Федеральна служба безпеки. По-третє, це а, удар, який змушує Російську Федерацію перекидати частини Збройних сил на охорону ще а, лінії кордону навколо Курської області. Тобто це змушує Росію витрачати ресурси. Четверте, це спроба вразити логістичні шляхи для того, щоб е, припинилось постачання для оперативних угруповань російських військ. П'яте, це демонстрація нікчемності, кволості путінського режиму, який не здатний захистити своїх громадян. Евакуація Суджі, за деякими, знову ж таки, чутками, відбувалася, ну, надзвичайно в екстремальному виді і абсолютно непідготовлено, і е, продемонструвала повну нездатність місцевої влади впоратися з цими викликами. Оці п'ять цілей, я думаю, Україна виконала без проблем. Далі будемо дивитись по розвитку ситуації.